Якщо ви шукаєте самий ефективний засіб проти болю в суставі, в поясниці, засіб від артрозу, артриту, то зробіть усе. Назбирайте мухоморів, перечищайте їх від піску, кидаєте в баночку і заливаєте сильним крутим самогоном, а можна просто горілкою. Закриваєте в пакет, закопуєте в яму або просто ставите його у погріб, де буде темно. сорок діб і засіб готовий. Коли пройде сорок діб, відкриваєте баночку, проціжуєте і користуєтеся. Промочуєте тряпочку, прикладаєте, замотуєте шарфом, тряпкою чи хусткою, неважливо. І на ніч. Зазвичай цього засобу доволі вистачає. Але є застереження. Ця настоянка дуже добра для розтирання, але її категорично пити не можна. Вона пахне спіртом чи самогонкою. І якщо у вас вдома є родичі, які полюбляють оковиту, то краще, щоб такої настоянки в хаті не було. Використали, поставили назад у темне холодне місце і забулися.